Танці, співи, інструментальна музика і творчий процес роботи юних художників. На Вічевому майдані музичні та художні школи влаштували дитячу творчу майстерню. Свої таланти демонстрували, зокрема, й учні музичної школи номер три. Вони закликали своїх однолітків поринути у світ музики.
Учні з музичної школи хочуть поділитися своїми досягненнями, те, що вміють вони, зацікавити інших дітей, щоб вони також мали можливість прийти в нашу школу, навчитися стати творчими, стати музикантами або просто для себе. Знаємо, що зараз непростий час, але діти потребують уваги.
Юна художниця Богдана Фарбішевська вже три роки вчиться малюванню. Вона учениця Івано-Франківської художньої школи. Каже, навчання подобається, бо дозволяє розвиватися одразу у кількох напрямках мистецтва.
Насправді переваг дуже багато. Наприклад, у нас є такий предмет, як історія мистецтв, там нам дуже багато цікавих речей розказують про художників, самі стилі. У нас є такий предмет, як скульптура, там ми вчимося ліпити з пластиліну. Ну і, звичайно, рисунок, композиція, нас там вчать працювати як і з олівцями, так і з кольором самим.
Своєрідний день відкритих дверей естетичних шкіл Івано-Франківська припав до душі тим, хто ще обирає, чим би займатися з нового навчального року. Одні прийшли послухати чи подивитися таланти однолітків, інші – взяти участь у щорічних дитячих розвагах.
Багато, то, е, багато виступають, є е, майстер-класи два. Мені подобається.
Я хочу на музичних інструментах грати. Я вже ходила в художню школу, мені також там сподобалось.
Упродовж дня діти мали нагоду самостійно обирати, чим вони хочуть займатися в майбутньому. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.